Ситуація, коли дрібниця, яку не врахували, тормозить всю роботу відновлення машини. Замовив у нас клієнт передок, там почти всю касету радіаторів, окрім основного радіатора. Все отримав, все гаразд, ніби як вже пройшло часу, тижнів з три-чотири, напевно. Тут сьогодні пише, що така от проблема. Скидає відео, що радіатор кондиціонера, який два в одному з радіатором коробки, значить, немає виходів, вірніше інші виходи, ніж в його радіаторі. В нього під шланги, під хомути, то, що ми відправили під штуцера, під різьбу. Я питаю, що робити. Ну, перша ситуація, що робити? Ну, навірно, перша ідея – вертать, мабуть, якщо не підходить. Але домовилися, що я піду до машини, гляну, як воно там все це устроєно, можливо, щось придумати можна. Відтоді дивлюся, що на самих трубках, які залишились, висять ці штуцера з різьбами під хомути вже, під шланг. Відповідно, виходить, що коли знімав ці шланги, не врахував то, що там ще є ці елементи, ці штуцера, ось такі вони зараз я прикріплю їх сюди, що вони якби окремо типу йдуть і вони можуть бути йому потрібні. А конструкція його радіатора така, що там немає перекрутити старих штуцерів, воно цільно лите і з виходами йдуть. Розібрали в ситуації, відправлю йому ті штуцера сьогодні. Нічого за це, якби, звісно, без ніяких грошей, бо вони висять собі на трубках та й висять, ніякої цінності вони не являють. І залишились вони тут теж не спеціально, ну так якось воно розбиралося, не врахувався цей момент. Ну, відтоді дрібничка, але трішечки тормознуло процес зборки людям. Ну, там якийсь день, допустимо. Вчора він написав, завтра отримає, ну, умовно кажучи, там півтори суток. От. Але питання вирішено, вирішиться, всі довольні, по суті, по суті, проблеми якоїсь нема в цій ситуації. Але головне з людьми знаходити взаємопорозуміння і не кидати їх в такій ситуації, в якій нічого не вартує закрити і вирішити. Авторозбірка AutoQuest. Контакти в шапці профілю. Кого цікавлять запчастинки, пишемо, телефонуємо.